Ольга Кобилянська. "Весняний акорд". Моя хата. Наокруги обсадив її мій дід липами і смереками. Дослідні перевезений спомин з гір, а вид з неї — се далека, препишна рівнина. Так, мабуть, розглядається степ, подібно як оця рівнина наша. Десь далеко добачує моє око сільські хати. Давно, давно, як я був ще дитиною, пишалась на тій рівнині дубина ліс. Відтак, мов сьогодні бачу се, ставала вона чимраз об'ємистіша і рідшала. А коли я знов вернувся в оці сторони і моє волосся посивіло, вона, як предки мої, в землю ніби позападавшися, позникала. Осталася лиш гола рівнина. До того знов ще розказують, що колись, ще за часів наймолодшої дубини, бився тут Собіський з турками. І тут, і там остались з тої давнини могили, спомини. Тепер, як кажу, рівнина пригадує степ. Саме тепер весна, поля зазеленіли. Десь під небосхилом розходиться спів жайворонка. Я уявляю собі його срібно-прозорими перлинами, що, кидані невідомою рукою в повітрі, тут або там сиплються і доходять звуком своїм до наших ушей. Полями, зеленою рівниною в'ється доріжка. Я її своїм оком здалека не розрізняю, але вона є. Приміром, зараз добачаю і можу вже розрізнити, іде здалека, ніби пливе проти моєї хати, чоловік, а за ним жінка. Десь за півгодини вони будуть мою хату трохи оподалік минати. На дворі припікає, він в кептарі, а вона в чорнім сердаці і в червоній хустці. Днина ярмаркова. Десь далі звідси ще на годину ходу вони будуть там, на ярмарку. Чого? Не мають нічого на продаж, але майже самі не знають, а ідуть. Переважно тому, що ярмаркова днина, що можна буде з сим і тим побачитися, поговорить, напитися. Пливуть вони тою рівниною повторно розгону і сили.
Взялась з собою кілька яєць, ніби чую, кличе чоловік до жінки, не обзираючись. Він все йде вперед, а вона, як велить звичай, кілька кроків в покорі за ним і несе в своїй барвній тайстрині тих кілька яєць. І пливуть далі в тій рівнині, над ними небосхил, під ними земля, зелень. А робітна днина приманчива, пишна аж кричить: «Не губіть часу, творіть що!» Їм байдуже. Так щотижня. До того свята неділя, дні минають, мов переливаються, а вони однакові. Дома діти самі без надзору. Праця жде творчих рук, а вони ідуть, тонуть. Зразу в тій рівнині, а далі, як їх око вже не добачує, на ярмарку і в корчмі. Вертаються вони аж пізнім вечором або іноді вночі. Час з ними ні хвилини не жде. Через той тиждень і ніч, що мов закриває за собою все сотворенне і те, що жде ще творення, щось рухається вперед. Ниви знову відтінок зазеленітись дужче, пупці на деревині порозпускались більше, трави попідростали, все тихцем, і все більше, дальше, все мов за невидимим планом, укладом. Застою не знає. Лиш мужик однаковий, який був учора і нині, таке і завтра жде його. З праці піднімається на нього убійча рука. З землі тої пишної, зеленої, плодовитої? Ні. З нього самого, з його нутра вона виростає, з тої гущавини недбалості і байдужості, в котрій росте і не розвивається він. З нього самого. Він боїться поступу, неясною свідомістю, якою розрізняє хліб, а більше інстинктом. З поступу сягає щось за його традицією, в котрій знаходить він також несвідомо опору, і хоче його винищити, перетворити. Він все відчуває, неясно, інстинктом, і шукає помочі. Що йому її подасть? Він не знає. Наука? Ні. Йому від неї страшно. Вона трудна. Інстинкт здержує. Перетворить щось з його і його дітей, що будуть соромитись його грубої одіжі. Вона ні.
Боги? Може. В них криється сила, котру його простий розум не розрізняє, а чуття одобряє. Він знає лише своє матеріальне існування. А більше нічого. Тонші підземні їх хідники і шляхи, куди провадять, добрі чи лихі вони, він не знає. Так, як є, йому добре. Він природа. Враз з нею він розвивається, процвітає, плодить, в'яне, скидає осіннє листя, далі гасне. Він природа. Звисока, з синявого небосхилу котяться воздухом жайворонкові перлоньки, губляться. Всюди навкруги сила. Ох, як добре, парно, розкішно жити. І тим, що Богові піддаються, і тим, що науці уклоняються. Їм всім весна процвітає, кожне творить. Там велике матеріальне, там духовне, а всюди вона є, існує, стремиться. Де початок її? Ніхто не знає. На одно й вийшло б. Коли полудня її кінець, також невідомо. Так добре. Вона однакова, вона сліпа, могутня, велика, вічна. Жайворонки, співайте!